У Перу, Індії та Шрі-Ланці було задокументовано таку картину: величезні павуки мило співіснують із маленькими жабами. Тарантули виступають як охоронці, відлякують змій і птахів, що можуть жабу з'їсти. Сам павук отримує користь із того, що жаба їсть мурах, які полюють на його яйця, бо сам він занадто великий, щоб мурахам щось заподіяти. Так і живуть, як гарні друзі. А які ще стосунки формуються між живими істотами в природі? Про це дізнаєшся з відео. Пригадай, що таке екосистема. Екосистема – це сукупність зв'язків живих організмів між собою та середовищем, де вони проживають. Тож можна виділити три чинники екосистеми: тіла живої природи або ж біотичний чинник, тіла неживої природи, абіотичний чинник і вплив людини, антропогенний чинник. Абіотичний чинник враховує рельєф у місцевості, де живуть організми, хімічний склад середовища, температурний режим, тиск, опади чи їхню відсутність, чи організми живуть узагалі на поверхні суші, чи, можливо, у воді або ґрунті. Визначити кордони екосистеми буває доволі складно, і залежно від мети дослідження науковці і науковиці можуть робити це по-різному. А в межах планети виділяють біоми – великі регіональні біологічні спільноти, пристосовані до певного клімату. Традиційно біоми описують за характерною для них рослинністю. Зона уздовж екватора отримує найбільше світла. Тут відбувається багато фотосинтезу і формуються найбільш різноманітні за кількістю видів живих істот екосистеми – біоми тропічних дощових лісів. Із віддаленням від екватора кількість освітлення, що отримує Земля, зменшується. У районах, де бракує опадів, формуються савани та пустельні біоми. Далі зони з яскраво вираженою сезонністю, мішані ліси та степи. Частина України розташована в межах степу, а частина – в біомі змішаних лісів. Ще далі від екватора – тайга з бідними ґрунтами, вічнозеленими соснами та ялинами. А в найвіддаленіших районах формуються тундра, льодовики та полярні пустелі – безлісі ділянки з найменшим різноманіттям і кількістю живих істот. Окремо виділяють водні біоми – озера, річки, водноболотні угіддя, коралові рифи тощо. Але екосистема не обов'язково має визначатися кліматичними зонами. Залежно від мети дослідження, кордонами екосистеми можуть вважати кордони лісу, луки чи пустелі. Але й калюжа на подвір'ї після дощу також екосистема з тисячами мікроорганізмів, що перебувають у різних відносинах. І навіть ти – повноцінна екосистема з мільйонами клітин організмів, що живуть на поверхні шкіри та в кишківнику.
Біотичний чинник екосистеми включає всіх живих істот і зв'язки між ними. Симбіоз від давньогрецьких слів «сим» – разом, біозіс – жити. Це взаємодія і співіснування різних біологічних видів в екосистемі. Ці відносини можуть бути різними. Їх класифікація враховує те, скільки користі отримують від цієї взаємодії види. Відносини павука і жаби, про які йшлося на початку відео, називаються мутуалізмом. Це вид симбіозу, за умовами якого обидва види отримують користь. Павук захищає жабу від хижаків, а жаба – яйця павука від мурах. До речі, хижацтво – також форма симбіозу, за якої організми одного виду, хижаки, живляться організмами іншого виду – жертвами. Різні види змій і птахів, що зацікавлені в полюванні на жаб, перебувають у конкуренції, виді симбіозу, за якого особини різних видів змагаються за одні ресурси в екосистемі. А ось мурахам, що полюють на яйця павуків, усе одно, чи є всі ці змії, допоки вони на них не полюють, звісно. Це нейтральні відносини, вид симбіозу, який не спричиняє наслідків для організмів. Проте мурахи не байдужі до грибів роду кордицепс, тому що вони перебувають у паразитичних відносинах, симбіозі, за якого один вид, паразит, живе на або в середині іншого виду, хазяїна, і використовує його як джерело живлення. Спори грибів роду кордицепс заражають мураху, поступово проростають у її тілі, живляться ним, а потім захоплюють нервову систему та змушують мураху, як маріонетку, забиратися повище, наприклад, на верхівку рослини. Там гриб урешті-решт добиває комаху, формує плодові тіла та розсіює спори, щоб цикл почався знову. Екосистеми формувалися протягом тривалого часу. Живі організми пристосовувалися як до абіотичних факторів середовища, так і до біотичних. Наприклад, у тропічних біомах багато видів комарів, переносників хвороб тварин і людей. Комар кусає людину і зі слиною заносить у кров віруси та інших паразитів, серед яких трапляється вкрай небезпечний малярійний плазмодій, збудник малярії. Станом на 2022 рік за кількістю смертельних випадків малярія входила у четвірку найнебезпечніших інфекційних хвороб. Комарі, що переносять збудників малярії, пристосувалися до життя в тропічних умовах. Їхні личинки дозрівають тільки за високих температур водойм, швидкість травлення та розмноження також зростають у теплі дні. Із глобальним потеплінням, спричиненим людською діяльністю, у багатьох регіонах змінюється клімат, унаслідок чого ареал проживання цих комарів збільшується. Додай до цього створення штучних водойм, де можуть розвиватися личинки комарів, і вирубку лісів, де проживають хижаки, що полюють на комарів. І ось результат дії антропогенного чинника, тобто діяльності людей. За прогнозами до 2050 року малярія може дістатись України.
Запам'ятай: екосистема – це сукупність зв'язків живих організмів між собою та середовищем, де вони проживають. В екосистемах виділяють чинники живої природи – біотичний чинник, неживої природи – абіотичний чинник та антропогенний чинник – діяльність людини. У масштабі планети описують біоми – великі регіональні біологічні спільноти, пристосовані до певного клімату. Симбіоз – взаємодія і співіснування різних біологічних видів в екосистемі. Основними видами симбіотичних відносин є мутуалізм, хижацтво, конкуренція, нейтральні відносини та паразитизм. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.